Вітаю всіх, особливо язичників і язичниць, з вами Олександр Говорухін. Сьогодні спробуємо перейти від міцних середняків міфічного простору України до справжніх титанів і поговоримо про язичницький міф. Традиційно рекомендую подивитись відео про міфи взагалі, посилання є в описі. А якщо не подивитесь, то хоча б тримайте в увазі, що міфи варто оцінювати не з точки зору їх відповідності фактам, а з точки зору впливу на особистість. Така вже у них природа. Кілька питань. Чи вважаєте ви, що сім'я та вузьке коло своїх перевірених людей найважливіше, що в нас є, єдина справжня цінність, за яку варто триматись в цьому мінливому світі? Чи виникає у вашій душі відчуття святотатства, коли мова заходить про ринок землі? Чи слухаєте ви з захопленням і певною довірою історії про домових та духів на зразок тих, про яких розповідають в шоу екстрасенсів? Чи вважаєте ви, що народна медицина має особливу цінність та ефективність, оскільки вона не втратила зв'язок з давніми силами природи? Якщо ви відповіли позитивно на більшість питань, є велика ймовірність того, що ви є носієм язичницького міфу. Навряд чи буде великим перебільшенням сказати, що саме цей міф є найбільш гострою та болючою проблемою України в двадцять першому столітті. І не у маргінальних окультних груп, а майже у всієї країни. Втім, носії міфу зазвичай проблем не бачать, навіть якщо вони в якійсь мірі усвідомлюють свій світогляд. Їм здається природнім вважати єдиною справжньою цінністю сім'ю та своїх. Для того, щоб краще відчувати витоки такого світогляду, варто ознайомитись з описом українського язичницького міфу. Перед цим традиційно нагадую, що опис міфу не є моєю точкою зору. Він є спробою відтворити міфічну історію, яка живе в підсвідомості людей. Отже,
Багато століть тому люди на нашій землі жили в гармонії з природою і один з одним. Разом вони співали та водили хороводи, закохані пари стрибали через вогнище, взявшись за руки. Чарівні дівчата з довгими косами пускали по воді вінки зі свічами, щоб знайти свого судженого. Якщо у них виникали проблеми, завжди можна було звернутися до досвідчених гадалок та знахарів. Тоді зв'язок з давньою мудрості природи не було втрачено, і він передавався з покоління в покоління. Люди черпали свою силу від матері землі і не надто потребували центральної влади. Якщо якийсь правитель дозволяв собі зайве, люди завжди могли поставити його на місце. Та одного разу князь Володимир зажадав більше влади, вирішивши за людей, що досить їм вже жити спокійно. Він привіз на Русь християнство, релігію, що лицемірно проповідує єдиного люблячого Бога. Багато хто опирався, але ті, хто відмовився прийняти хрещення водою, були хрещені вогнем.
Спочатку могло здатися, що люди не зможуть оговтатись від такого удару і назавжди забудуть своє коріння. Але давні сили природи були надто гнучкими, надто могутніми, надто справжніми, щоб просто так згинути. Подібно до коріння, яке проростає крізь каміння, вони змогли з часом просочитися у всі сфери життя. Адже мудрість і магія, що криються у крові та землі, безсмертні. Так люди хрестяться в церкві, але вдома вони, як і раніше, віддають шану давнім духам, тричі плюють через ліве плече, стукають по дереву, намагаються не наступати на тріщини на землі та бояться свистіти вдома і передавати речі через поріг. Адже в глибині душі ми розуміємо, що якщо Бог і є, то він там, на горі, далеко. А от вирішення нагальних питань значно більше залежить від місцевих духів, домових, берегінь, кікімор, мавок і безлічі безіменних, могутніх істот, яких так легко образити, якщо порушувати ритуали, освічені віка, освячені віками. Багато крові було пролито на нашій землі, багато що змінилось. В часи ес ер ес ер навіть земля постраждала від свавілля можновладців, що призвело до Чорнобильської трагедії. Але в своїй основі ніщо не нове під місяцем. Так само після зими приходить весна, а після весни літо. Так само нас годує мати земля. Так само сильні кровні узи, єдине, за що можна триматися в цьому мінливому світі. Так було, є і буде завжди.
Що ж, давайте розбиратись. Часто вважають, що сутність язичництва в тому, що там багато богів. Певна правда в цьому є, але це все ж дещо формальна характеристика. При такому підході можна і іслам з християнством охарактеризувати як язичництво, посилаючись на численних янголів та джинів. Точніше було б сказати, що сутність язичництва полягає в непорушній базовій вірі в надзвичайну цінність буденних речей і процесів, що нас оточують. Наприклад, гір, струмків, землі, кам'яного ідола, супермаркета, телевізора, фейсбука чи інстаграму. З часом, з хрещенням Русі в першу чергу, українські язичники перестали вірити в сонце, грім, вітер та пов'язаних з ними богів. Залишилися лише найсильніші герої без облич, які виникли задовго до Інстаграма та Фейсбука – земля, рід, кров. Невблаганна логіка природи проникає в наші душі саме через ці міфічні образи. І саме через них основною цінністю людей, або принаймні однією з основних, непомітно стає природність. Природність буває доречною далеко не завжди. Сплата податків доволі протиприродній процес, жодна тваринка так не робить. Ще в природі ніхто не піклується про будь-кого поза межами своєї сім'ї, ну майже завжди, завжди принаймні, а всі конфлікти розв'язуються за допомогою сили. Праця та пошуку істини теж доволі протиприродні, це лише верхівка айсбергу. Розглянемо вплив міфу докладніше, почнемо із негативних моментів.
В першу чергу відзначимо колосальну переоціненість сімейних та кровних уз. Мало хто в Україні буде штовхатись ліктями, ходити по головах і плювати на інших заради себе. Це навіть якось некрасиво. Інша річ заради сім'ї. Сім'я – це святе. Продовженням і проекцією сім'ї є свої, за яких кожен носій язичницького міфу зобов'язаний був бути готовим порвати. Ситуація ускладнюється тим, що в кожній сім'ї є не тільки язичницьке бажання вигризати місце під сонцем за свою кров. Зазвичай там є дійсно цінні речі, наприклад, душевні міжособистісні стосунки, ну, топ-цінності, язичницькі мотиви зазвичай виявляються тісно переплетеними і мало хто хоче розплутувати ці клубки. Зазвичай сім'ю просто відразу вважають над цінністю цілком і повністю. В живій природі все обертається навколо розмноження. Батьки готові загинути заради своїх дитинчат, особливо самиці. Самці лосося теж там йдуть на смерть заради шансу залишити нащадків. Таким є природній плин речей. І невблаганна логіка беззмістовного розмноження досі залишається домінуючою мотивацією величезної кількості людей в країні, від бідняків до олігархів, незважаючи на всі досягнення культури та цивілізації. Логіка природи говорить, що дитинчатам потрібно забезпечити їжу, дах над головою і безпеку. Ну і, мабуть, це десь правильно. Україна не дуже багата країна, і чимало людей вимушені понаднормово працювати, щоб забезпечити сім'ї хоча б мінімум. Але дехто все ж стає доволі успішним. Ну і що ж тепер? Можливо, творчість, благодійність, соціальні проекти? На жаль, самоповага і відчуття цінності окремої особистої відсутні в природі, а відтак вони відсутні і у тих, у кого язичницький міф є найсильнішим або одним з найсильніших. Таких людей доволі багато. Тому носії міфу будуть невтомно облаштовувати гніздечко, робити нескінченні ремонти, змінювати маленькі квартири на великі, потім на будинки, які більше схожі на мініатюрні замки. Ще потрібно забезпечити безпеку. Безпеки і влади багато не буває, тому треба про всяк випадок жадати їх все більше і більше, тому що це ж заради сім'ї. Ну і в результаті два нижніх рівня знаменитої піраміди Маслоу дивним чином не насичуються ніколи. Часом заряд язичницько-природньої енергії буває вельми доречним. Наприклад, якщо ваше чадо біжить з двома спицями до розетки, або якщо п'яний хуліган чіпляється до вашої дівчини, але без усвідомленого підходу ця енергія і цей світогляд часто перетворюються на проблему. Під час роботи над міфом я бачив люблячого батька, який з доброю усмішкою фотографував свою маленьку принцесу в парку в клумбі тюльпанів, частину з яких вона, звичайно ж, витоптала. Та хіба це має якесь значення, коли мова йде про своє маленьке сонечко, свою кровиночку? На тому ж тижні любляча мати примудрилась поза чергою відправити здоровенного шістнадцятирічного, цитую, синочку в маршрутку, переповнену людьми похилого віку, щоб він зайняв місце їм обом. Ну, що тут скажеш, молодці, хіба може бути щось важливіше за зв'язок матері з її дитинчам? Ну, вона мати, і їй краще знати.
Загалом серед носіїв язичницького міфу негласно прийнято вважати, що материнство значно важливіше, ніж батьківство. Відповідь, як завжди, криється в логіці природи. Мати народжує дитину і вигодовує її груддю, а батько ні. Тому фактично сторона речей недвозначно говорить, що зв'язок дитини з матір'ю має бути значно сильнішим. Звичайно, якщо починати осмислювати ситуацію, неважко прийти до висновку, що роль батька має бути плюс-мінус співмірною, але зміст природі невідомий, вона цінить тільки факт. В результаті носійки міфу оточують дитину надлишковою увагою, носії добровільно самоусуваються, а потім всі разом страждають. Язичницький міф спирається на природність, але не сприяє бережливому ставленню до навколишнього середовища. Для цього потрібна усвідомленість, а тут же замість неї працюватиме власна природність. Прибирати за собою сміття після пікніка не дуже природньо, тому не варто цього очікувати від людей, у яких язичницький міф є провідним. Окремо слід сказати про ставлення до землі. Вона часто виручала українців в найскладніші часи. Вона народжує і дає життя. В українському язичництві земля вже не просто земля, а щось на зразок матері. Ймовірно, саме через сильний вплив міфу Україну, через сильний вплив міфу Україна так довго входила в нечисленну компанію держав, в яких з різних причин немає ринку землі. Ну, справді, хіба може русалка продати свою річку? Хіба допустимо бабі Язі торгувати своєю хатинкою? Врешті-решт, хіба можна продавати свою рідну матір? Ну, звичайно ж ні, адже на святе не можна посягати. Українці в цьому питанні значно більше схожі на домових і лісовиків, ніж на янголів і джинів. Світ природності – це, серед іншого, світ постійної боротьби. В природі постійно трапляються ситуації, коли один песик забіг на територію іншого, а той його обгавкав і прогнав. Аналогічні сутички бувають і у людей. Начальник вимагає від підлеглого виконання роботи поза межами його обов'язків. Колега суне носа не в свої справи. Партнер в будь-яких стосунках забагато собі дозволяє. У тварин слабко виражене его, тому за хвилину після сутички вони вже займаються своїми справами і не показують ознак своїх ознак хвилювання. У людей же з его все в порядку, часто ж занадто, тому після кожного подібного конфлікту переможці ще довго відчувають гордість і вихваляються перед своїми тим, як вони красаво поставили ворога на місце. Переможені ще довго відчувають, що з ними обійшлись несправедливо і жаліються на це все тим же своїм. Все це вважається нормальним і природнім. Ну, ймовірно, саме з язичницького міфу росте коріння дивнуватої романтизації тюремної субкультури. А чому б ні? Боротьба за місце під сонцем природньо, жорстка ієрархія теж природньо. І в результаті впливу міфу величезна кількість людей невтомно і майже неусвідомлено грає в грандіозну і за кінцевим рахунком безглузду велику гру, мета якої принизити якомога більшу кількість опонентів і не дати зробити цього ж з собою в рамках боротьби за місце під сонцем. Методів тут безліч. Можна бурхливо виражати невдоволеність чиїхось помилок, прискіпуватись до дрібниць, намагатись знищити чужу точку зору, провокувати, проявляти агресію напряму чи нишком. Ну, нарешті в запасі завжди є класичне хамство на тому чи іншому рівні культури.
Багато людей живуть цим. Іноді складається враження, що багато з цих людей відчуває саме нескінченні сутички найважливішим та найцікавішим з того, що відбувається, що відбувається в їх житті. Така собі гра престолів для бідних. А вся інша діяльність – це засіб, тінь і фон. Ці конфлікти та подальші переживання з їх приводу з'їдають величезну кількість енергії. Якби у нас були відповідні технічні засоби, денної норми цієї енергії цілком вистачило б, щоб на рік вперед забезпечити Україну струмом і не хвилюватися з приводу обстрілів інфраструктури. Є велика спокуса сказати, що вся річ в інстинктах і біохімії, які родом з тваринного світу. Але біохімія хоч і впливає на нас, але язичницький міф подвоює чи потроює цей вплив, що стає очевидним при виїздах за кордон до людей з такою ж біохімією, але іншою культурою. Язичницький міф налаштовує на скепсис щодо розвитку і прогресу. Все має ходити по колу, як пори роки, і змінювати щось в природньому стані речей завжди невиправданий ризик і безвідповідальність. Тому в глибині душі мало хто насправді хоче реформ, щоб вони вголос не казали. Язичницький міф в Україні сприяє ірраціональному ворожому ставленню до центральної влади. Язичництво – це безліч лісовиків, водяних, русалок, фермерів, підприємців і блогерів. Всі вони невтомно критикують владу і в глибині душі вважають, що краще б її взагалі не було. Центральна влада займає в буденній політичній свідомості приблизно те ж місце, що єдиний Бог в буденній релігійній свідомості. Вони ще й тісно пов'язані. Тому носії язичницького міфу не люблять центральну владу. Вона сильна, командує, збирає данину і заважає жити. Можливо, саме тому древляни стратили князя Ігоря. Чи то спалили, чи то розірвали деревами навпіл, чи то жбурнули в сміттєвий бак, обливши зеленкою. Тому люди в випадках, коли вони не можуть знайти тем для розмови, завжди можуть просто почати разом сварити злих, гнилих, тупих, зажерливих можновладців. Реальний стан справ значення не має. Можна сказати, що міф тут ні до чого, і суть в тому, що Україна просто сотні років була в складі різних імперій, а тому будь-яку владу звикла сприймати як чужу. Частково з цим можна погодитись, принаймні це точно теж впливає на стан речей, але той, хто вважає, що впливу міфу тут нема, має пояснити, чому загалом в Білорусі зовсім інше ставлення до влади. Імперій там було не менше. Є інші, менш важливі негативні момен-, негативні моменти, наприклад, надлишкова довіра до всього природного, народної медицини та екстрасенсів, але про це вже не буду багато розповідати, просто щоб відео не затягувалось до безкінечності.
Тепер розглянемо позитивні моменти. Я загалом не люблю цей міф, і спочатку я думав, що нічого хорошого для сучасного світу в цьому міфі немає, що він застарів, несе лише шкоду і мусить канути в лету. Але живучість язичництва не дала зробити це з чистою совістю і змогла привести деякі вагомі аргументи на свою користь. Язичницький міф дає своїм носіям солідний запас енергії на вирішення життєвих проблем. Зазвичай ця енергія йде на покращення благоустрою родини, але це не так вже й погано, якщо знати міру. При усвідомленому підході цей заряд може служити й іншим цілям, тоді родинне ставлення може переноситись на місто, країну чи навіть ширше. Язичництво дуже несхематично. В його основі природа, в основі природи хаос, із якого постійно виринають найрізноманітніші образи. Хаотичність слугує поживним ґрунтом для появи великої кількості творчих людей. Там, де інші не знаходять нічого крім схеми, вони бачать джунглі з безліччю можливостей. Язичницький міф дає своїм носіям інтуїтивне відчуття природності. Вміння відчувати природність може приносити неабияку практичну користь, причому не тільки в практично-побутових питаннях типу вибори картоплі на ринку або ремонту, а й в доволі несподіваних ситуаціях, наприклад, під час війни. Так, одні наші воїни з тероборони вже встигли змайструвати якісь саморобні реактивні системи залпового вогню. Інші встановили старі зенітки на вантажівки і обстрілюють нею ворожі укріплення. В Запорізькій області майструють тачанки із пікапів та крупнокаліберних кулеметів. Загалом у тероборони немає хіба що авіації. Тисячу разів різні типи зброї використовувались не за прямим призначенням. Це все не по уставах, не по документах, але всім байдуже, українське язичництво не дуже шанує схеми та формальності. Не можна виключати, що язичницький міф тут ні до чого, подібні явища можна пояснити досвідом і кмітливістю, але це все настільки масово і настільки підозріло нагадує те, як в природі живі організми, живі організми адаптуються до свого ареалу існування. Ну, коротше, тут дискусійний момент, але моя інтуїція кричить, що тут має місце корисний для нас вплив міфу. Надмірна переоцінка цінності землі на війні теж суттєво грає на нашу користь. Мотивація за свою землю постійно додає армії вогнику. Але тут вже можна згадати і про негатив, тому що багато людей всупереч здоровому глузду відмовлялись виїжджати з небезпечних територій, тому що моя земля і так далі. Багато хто гинув. Підведемо підсумки. Обернення язичницького міфу собі на користь – пекельна задача, у порівнянні з якою прохід між Сцилою та Харибдою здається легкою прогулянкою. Підійти до цього міфу усвідомлено надзвичайно складно. Він постійно спокушатиме нас святістю землі та кровних уз, штовхатиме на нескінченну боротьбу сімей, невеликих груп і кланів. Язичницький міф схожий на могутнього дракона, у таких звірів завжди є скарби. Головний скарб, який чудовисько не хоче віддавати – самоповага. Замість неї підступний дракон підсовує носіям міфу гонор і стверджує, що це одне й те ж саме. Він введе в оману всіх, хто захоче бути обманутим, і варто бути дуже уважним, щоб не стати його жертвою.